Так, готували стіни під рідкі шпалери. Рідкі шпалери Бегонія планується наноситись. Попередньо показували, що на стінах була побілка, яку здерли, погрунтували, прошпаклювали. Як видно, стіна не є в нас ідеальна, так як пошпаклювали тільки разок. Під рідкі шпалери цього достатньо, аби зробити поверхню більш-менш рівномірною. Але стіна в будь-якому разі в нас є біленькою повністю, зашпакльованою, однорідною. Вже висохло. Ну, єдине, де-не-де помітні на стінах залишились невеличкі згустки волокна. Чуть-чуть можливо б краще домішати, але в загальному в об'ємі цього практично непомітно.